Чи потрібні вам зараз стосунки? Я розумію, що це, можливо, дивне питання, тому що стосунків хочуть всі, але якщо їх наразі немає, то на це є причина. То мотоцикл. На це є якась причина. Чомусь їх немає, чомусь ви не готові до наступного етапу, до того, щоб в ваше життя увійшов якийсь новий чоловік. То давайте ми подивимося, чи потрібні вони вам насправді, ці стосунки зараз, чи, можливо, Всесвіт вам намагається таким чином показати, що ви маєте звернути увагу на якусь іншу вашу сферу. Чи потрібні вам ці стосунки? Давайте ми подивимося, яка ви. Ну, дивіться, ви виходите пажом жезлів. Я вам хочу сказати, що неважливо, скільки вам років. Ми зараз далі, давайте я зразу додивлюся. Ви виходите пажом жезлів. Що це означає? Що тут недостатньо відповідальності. По пажам це може бути така досить дитяча поведінка. Це перше. Це саме просте. Вам потрібно ще зростати, вам потрібно ще дорости до цих стосунків. Вам потрібно зростити в собі відповідальність для того, щоб ви могли працювати в команді. Тому що стосунки – це також робота і це також команда, хоча й з двох людей. Але, скоріше за все, що ви наразі дуже сильно орієнтовані на свою кар'єру, на свою роботу. Тобто тут, понімаєте, дивіться, у нас трійка пентаклів. Вперед із орденами. У вас може бути, до прикладу, про відповідальність ми відклали, тепер це інший варіант, да, для зрозумілості. Ви наразі знайшли для себе нову роботу, нову справу, і ви в цій роботі розвиваєтеся, в цій справі, у вас є перспективи, у вас є якісь можливості, ви бачите їх для себе, і ви просто вкладаєте всі свої сили в роботу. Стосункам може бути просто немає місця. Ну, ви не встигнете на всі фронти, понімаєте? Давайте, чи потрібні вам зараз стосунки? Знаєте, взагалі для того, щоб зав'язати нові стосунки, потрібно відійти від минулих стосунків. На секундочку так. Угу. У нас на дні колоди четвірка кубків. Ви навіть якщо зустрінете нового партнера, ви його або не помітите, або пошлете його під три чорти просто, понімаєте? Тобто, дивіться, у вас тут є почуття до якогось чоловіка. Я не буду казати, що це там обов'язково водна стихія, да, це може бути рак, рибки або скорпіон, але тут, знаєте, в цього чоловіка до вас ще є почуття, вони не змінилися. Він міг поїхати, могло щось змінитися в його житті. І ви, типу, розірвали стосунки, ви їх розірвали, не він розірвав, ви розірвали ці стосунки. І тепер, а що я хочу? А я не знаю, що я хочу на самом деле, понімаєте? Чи потрібні вам ці стосунки? Ну, от подивіться на цю карту. Ви бачите по цій карті, що да, потрібні стосунки. Ні, дівчатки, наразі вони вам не потрібні. Чому? Тому що ви на них наразі не здатні. Тобто, дивіться, вони у вас можуть бути. Але стосунки будуть короткочасні. Чоловіки будуть траплятися такі, з якими ви не зможете довготривалі зав'язати. І ви можете на них гнати, на цих чоловіків, звісно. Але, дівчатки, хто їх обирає? Скажіть мені, будь ласка, за вас же їх не я обираю, не дядя Вася. Ви ж їх обираєте, понімаєте?
Тому ви просто наразі не можете піти в стосунки через власні обмеження, через те, що є в житті інший чоловік, понімаєте? У вас в думках, в почуттях все ще він є, він ще не пішов, він ще не закінчився. Оці от стосунки, оці почуття до цього партнера. Тому які нові стосунки? Для того, щоб зав'язати нові, потрібно завершити старі. І завершити старі в даному випадку – це не про те, щоб розійтися з ним. Це про те, щоб вже відійти від цієї людини, щоб відпустити її внутрішньо.